Володю, звітують колеги, народні депутати про те, що ухвалені всі євроінтеграційні закони наразі у Верховній Раді, і серед них поправки до закону про національні меншини, причому там триста сімнадцять депутатів підтримали. Це означає, що загалом абсолютна більшість парламенту, конституційна більшість підтримала. Але що мене хвилює? Пишуть про те, що буде дозволена там освіта мовами Євросоюзу, крім мови країни-агресора. Чи не призведуть ці зміни при всьому позитиві, при євроінтеграції, всьому решта, але чи не призведуть вони до того, що ми отримаємо якусь частину громадян, які, зрештою, не будуть володіти, а будуть погано володіти українською мовою?
Я думаю, що не призведуть. Цей закон дуже гаряче обговорювався десь протягом останнього тижня, може навіть трошки більше, тому що, на жаль, уряд зареєстрував законопроект, який містить не просто шпарини, а цілі провали, які можливо було використати для русифікації. Власне, це викликало обурення, цілу кампанію «Євроінтеграція без русифікації». І в результаті цієї кампанії, врешті, було створено робочу групу, в якій працював, зокрема, я, працювали представники громадськості, депутати від всіх фракцій, і ми напрацювали законопроект, який з одного боку дає права національним меншинам, з другого боку не робиться коштом української мови. Якщо йдеться про права національних меншин, зокрема ті, які використовують мови Європейського Союзу, то в будь-якому випадку в них теж передбачено певну частину предметів, яка буде викладатися українською мовою. Тобто закладено ті речі, які дадуть їм можливість нормальної інтеграції в українське суспільство, здати потім ЗНО, отримати вищу освіту, зробити кар'єру, а не залишитися в якомусь своєму національному гетто. Це надзвичайно важливо. І справді важливо, що закрито ті дірки, які робили можливим русифікацію України через цей закон. Ми попрацювали, щоб не було змін до закону про книговидання і книгорозповсюдження, де, на жаль, були можливості такі, закону про медіа, які фактично нівелювали самовизначення україномовна програма. Про рекламу, зокрема політичну рекламу, тепер навіть в місцях компактного проживання національних меншин є обов'язковим переклад політичної агітації українською мовою. Тому мені здається, що ну, завдання ми виконали, яке ми отримали від Європейського Союзу, права національних меншин захищено, і це зроблено не коштом української мови. Мені здається, що це найважливіше.
Ну і тепер про ще одного відомого політика, його ім'я Віктор, ви ж розумієте, та, якого я маю на увазі. І от він тепер скаже, ну все, Україна прийняла законопроект, а ми ж пам'ятаємо закиди з боку Угорщини і постійно, ну сьогодні інше прозвучало, менше з тим. А, але от мені здається, що йому як солов'ю пісня. Ну, вибачте, Володимир.
Я з вами згоден, але справа в тому, що наше завдання було задовольнити не Орбана, наше завдання було все-таки виконати ті рекомендації, які були від Європейського Союзу. І, в принципі, я вважаю, що ми з цим завданням справилися. Ви абсолютно праві, що Віктор Орбан зараз поміняв платівку, і зараз в нього інші претензії, що Україна нібито найбільш корумпована держава, є проблеми з інтеграцією України в якийсь агроринок і так далі. Тобто я не сумніваюся в тому, що в нього будуть виникати все нові і нові вимоги до України. Але, принаймні, в цьому питанні, коли Віктор Орбан перетворював угорську національну меншину в заручника якихось своїх геополітичних інтересів і співпраці з Росією, мені здається, що це питання ми розмінували.
Ну так, хочеться в цьому випадку, вибач, Наталка, додати ще, а що там з авторит... установленням авторитаризму на Угорщині, та і з іншого боку, скажімо так, монополізацію медійного ринку. Це ж всі прекрасно знають, в Угорщині ці дискусії тривали з Угорщиною від представників Європейського Союзу давним-давно, ще до початку повномасштабного вторгнення в Україні. Але чомусь Віктор Орбан про це не говорить.
Тільки, тільки різниця, різниця в тому, що Угорщина вже є в Європейському Союзі, а нам ще треба стати членом Європейського Союзу.
Не говорить. Ну та, це, ну,
І так Угорщина собі дозволяє те, що <clears throat> ніколи б не могла дозволити Україна, я сподіваюся, і не буде дозволяти собі ніколи такого.
Ну, але насправді дійсно є проблеми із володінням українською мовою угорською громадою на Закарпатті, зокрема. Я, я особисто з цим стикалася. Тобто це, це дійсно є проблема якраз українською мовою, а не проблеми із тим, щоб вивчати угорську. І те, що ти кажеш, Володю, що там переклад обов'язковий там в рекламі і так далі. А це не так, що маленькими дрібненькими буквами українською мовою буде написано. Це нормальний переклад, мова йде якраз про правильні...
Нормальний, нормальний, абсолютно співмірний. Нормальний, абсолютно співмірний, і е, я прекрасно розумію, про, про що ти говориш. І е, справді нам надзвичайно важливо е, з одного боку забезпечити права їх е, національних меншин на їхню національну мову, культуру, збереження, з другого боку дати можливість їхньої інтеграції в українське суспільство.
Звісно.
В інакшому випадку, якщо е, по закінченню школи угорські діти не будуть абсолютно володіти українською мовою, то, на жаль, вони не зможуть інтегруватися в українське суспільство. На жаль, вони виїдуть за межі України, вони, напевно, поїдуть е, до Угорщини, і фактично Україна втратить унікальну культуру угорської, української національної меншини як такої. Це не те, в чому ми зацікавлені. Тому нам справді надзвичайно важливо зберегти баланс між збереженням можливості їх збереження їхньої мови, їхньої культури і разом з тим, з тим, щоб вони мали можливості, потенціал інтеграції в українське суспільство.
Дякуємо. І дуже дякуємо, що долучився до нашого ефіру.
та. Володимир В'ятрович, народний депутат України, фракція «Європейська солідарність», був з нами на зв'язку.